Так, всім доброго ранку. До мене завітав Skoda Superb. А звідки ви? З Кривого Рогу. Проблема часті регенерації, забита екологія. Регенерації тут міського типу 50-70 км за містом, 110, навіть не плюс, а то й менше. Сразу дивимося на комп'ютерні показники. Так, перевірив я цим манометром тиск. Все співпадає, 14 на холостих і на обертах 60. Манометр також показує правильно. Бачимо 13,02, 0,3, машина після траси. І некомп'ютерна регенерація росте швидко. А комп'ютерна 7,33, маса сажі змірена, стоїть на місці. Підключаю апарат, роблю чистку. Апарат під'єднано до автомобіля. Зараз виходить сразу в два етапи. І сажа, масло, і зола, все разом буде. Система тут дуже чорненька, навіть на склі видно. Якщо заглянути без кришки, але я цього робити не буду, то там асфальт вилітає ще той. Отак, подивимося. А в кінці подивимося, скільки там золи крупної. Тому що мілка зола, вона проходить, розмішується разом з рідиною. А крупна залишиться там на сітки, будемо бачити. Чистка завершена, сажовий фільтр. Дивлюсь, чи просушився, щоб йому не заважала влага, тому що це лишні гектопаскалі. Так, фіксуємо дані, ось де манометр знаходиться. Так, зараз я підсвічу, показує 0 на холостих. Стрілка лежить. Даю 2500 обертів. Зараз 2500 обертів. Є 35, в стандарті до 40 повинно бути. Так, під'єдную датчики диференціального тиску і дивимося по комп'ютеру.
Так, уже датчики диференціального тиску під'єднані. Саме головне, дивимося оцю масу сажі, як вона змінюється, але датчики брешуть на холостих 11. Всі бачили, що 0 показувало, а зараз показує 11. Брешуть на холостих, а на обертах перевіряємо. Газ в пол до 2500 обертів. На обертах показують вірно. 35, 34, все окей. Дивимося, маса сажі змінюється. 0,4, 0,3. Тобто роблю імітацію авто, коли їде. До чистки цифри збереглись і вони в плюс росли до 24 грамів. А зараз все це уходить назад. Так, є таке. Бачимо, датчики несправні. Так, поробили ми всі оці адаптації, що необхідно. Розпредвалов, клапанів ОГФ, фазиків, лямбдозонди, розходоміри воздуха. Все повністю. І зараз робимо зброс золи. Заходимо сюди, покажу, як це робиться. 279, 71. Сделать. Есть. Так, адаптация. Адаптация массы сажи. Тут будуть нулі. Ставимо 1 грам. Так як сажевий вже чистий фізично. Є таке. І дивимось на параметри. Так, маса сажі буде перед регенерацією. Помінялась уже. Так, тут 0. Потім золи 0,1, границя 80.
Так, знову подивимось на тиск. Не може бути 11, так як розкажу чому. Якщо манометр показує 0, а автомобіль 11, то це неправильно. І на обертах аналогічно. Якщо манометр показує 35, автомобіль при робочих датчиках диференціального тиску повинен показувати 23-24. Це вже провірено. Даже якщо автомобілю до чистки замінити ці датчики диференціального тиску, буквально на 30-40 км щось буде краще. Тому що тиск був перед чисткою 60, то датчики бачили б 50. То це не спасає автомобіль, а в реальності 35. А датчики потрібно замінити, і будуть автомобілю заводські регенерації. І так, відправляю власника додому. Відгук зробить по автомобілю в коментарях під відео. Не будемо проходити тест-драйв, щоб хватило часу доїхати в Запоріжжя. В Кривий Ріг, вибачаюсь. Відгук буде в коментарях, а власнику я посовітую відслідкувати. Тобто оцей манометр, він в мене слугує для перепровірки своєї роботи. Тобто, якщо я бачу, що автомобіль до чистки було 60, після чистки 35, плюс-мінус до 40, це ідеальне чищення для 2-літрових автомобілів. 1,6 значення буде 20. Для автомобілів 17-18 року там інші показники. Тож бачили, що 0 показувало, сажовий фільтр як кінечна точка екології чиста. Клапани ЄГР відкриваються, тиск забирають, і цей тиск 35 це і є ідеальним для цих автомобілів. З датчиками диференціального тиску, які вони знаходяться тут, показує зовсім інакше. Тобто ці 10 гектопаскалів будуть автомобілю робити не заводські регенерації. Але на холостому ходу повинно бути і там, і там, на манометру, і на датчиках нулі будь. Рекомендую власнику відслідкувати це. Час буде поїздити пару сотень, тисяч кілометрів. І моє бачення цьому автомобілю – це тільки заміна цих диференціальних датчиків, щоб все слугувало в ідеалі. Так, відправляю додому і коментар під відео чекаю. Всім гарного дня, вечора, до побачення.